Часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я з Петром моїм щаслива і весела, і жартівлива. Я Петра люблю душею, він один владіє нею. Я Петра люблю душею, він один владіє нею. Я з Петром моїм щаслива і весела, і жартівлива. Я його люблю душею, він один владіє нею. Я всього люблю душею, він один владіє нею.
Асоціації.
Цей вірш я присвятила всім тим, хто бореться, боровся та загинув у боротьбі за нашу незалежність. День незалежності. Що таке незалежність? Почула питання сина. Що за свято таке, що рік святкує уся країна? Це воля, здобута віками. Це свято порваних кайдан. Про те, що писав Шевченко, за те, що стояв Майдан. І ми бороним незалежність як душу країни святу. Шануємо пам'ять героїв, свободу взявши за мету. Це птахи у тихому небі, це спів дітей у метро, це наша абетка у школі, це те, що не віддамо. Незламність і воля народу, хоробрість і сила людей, які нічого не бояться і гинуть за святість ідей. Як приклад, Сашко Мацієвський, який сигарету скурив, він «Слава Україні!» крикнув і кулю в ту ж мить получив.
Пишаємось полком Азова за мужність і міцність солдат. Вони пройшли крізь тортури і знову пліч-опліч стоять. Це свято пишання й скорботи. Ми молимо Бога за тих, хто зараз в окопі, в полоні, в лікарні, у небі, у полі, проходять військові навчання. А тих, хто поліг в боротьбі, шануємо хвилиною мовчання. Зараз хвилина мовчання. Un minute de silence.